Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра та гарної погоди. Сьогодні дійшла черга до дванадцятого місяця дві тисячі двадцять шостого року, до грудня двадцять шостого року, і по західній астрології ми склали для себе ось такий гороскоп. Гороскоп погоди. Це дуже важливо. Багато років ми вивчали, розбирали ці питання і продовжуємо вивчати, тому що це дуже важлива тема для того, щоб знати, коли підготувати свій будинок до того, щоб вже взиму закрити всі вікна, підготувати льох до зими, а також підготувати насіння, землю. Все це треба вчасно робити і не надіятися, що буде знову ж така тепла зима і ми можемо щось ще робити. Для цього ми складаємо такі гороскопи. За допомогою цих гороскопів ми складаємо свій план робіт на весь рік. І хочу нагадати, що в грудні місяці, перший та другий, перша та друга декада буде сонце знаходитися в знаці Стрілець. Це постійно, кожен рік так рухається сонечко. І вже третя декада – це буде робота місяця в знаці Козоріг. Він завжди, воно, сонечко наше, завжди таким чином працює. А ось близькі планети до Землі в сонячній системі, самі близькі, вони найбільше всього впливають на погоду на Землі. Ми вже з підписниками нашими постійними, хто з нами вже декілька років, вже це знаємо на практиці. І зараз ми з вами подивимося, які будуть тенденції, які будуть кліматичні зміни в грудні двадцять шостого року. Отже, Марс буде знаходитися в знаці Діва. А Діва – це знак стихії Землі. Знаєте, колись пісня була «Синій, синій іній», да? То іній – це як мороз, і ми вибрали цей колір для того, щоб показати, що це холод. Це холодний ґрунт, охолоджений ґрунт, охолоджується повітря, і це морози. Отже, Марс буде в знаці Діва, Венера буде перший тиждень неповний в знаці Терези, а потім перейде в знак Скорпіон і до кінця місяця в знаці Скорпіон. Нагадаю, Скорпіон – це знак стихії води, а це значить, що опади будуть даруватися нам завдяки Венері. Меркурій буде на початку місяця знаходитися до шостого грудня в знаці Скорпіон, знак стихії води, а далі перейде в Стрілець. Ось у нас трошечки-трошечки таке більш тепліший час буде. Це у нас до двадцять п'ятого. Тобто Половина першої та друга декада – це будуть уже можливі морозні такі деньки. Тут і може бути і хурделиця, але закінчується і зима. Але не справжня зима, ось подивіться, що у нас буде в останній декаді. Справжня зима, остання декада. Чому? І Сонце в знаці Козоріг, і Марс в знаці Діва, Венера в знаці Скорпіон – це сніг, це опади, і Меркурій в знаці Козоріг. Це знак стихії землі, землі, а це холод. Як бачите, у нас тут і сніг, і мороз. Тобто новий рік, двадцять сьомий, буде зустрічатися саме зимним, зимними днями, і це зима зимова. Так от воно більше підходить. Отже, як остання декада у нас буде досить прохолодна. І ті, хто починає тільки вивчати, скажуть мені, вже й були такі в мене коментарі, що ось, подивіться, у вас ще стільки червоного кольору. Юпітер в Леві, Сатурн в Овні, Нептун в Овні. Це повинно бути тепло, але ж це далекі планети, і вони майже не впливають на погоду на Землі. Вони далеко від Землі. І тому тут тільки можуть бути трошечки-трошечки додаватися в зимній час, зимовий час, знак стихії вогню додає трохи морозу навіть. І ще й до всього у нас ретроградні будуть Юпітер, Сатурн, Нептун. І вони будуть ретроградні Сатурн до одинадцятого ретроградний, а потім вже перейде прямий рух, Нептун до тринадцятого. До речі, і Юпітер з тринадцятого почне ретроградний рух, і в знаці Лева. Ось бачите, які у нас цікаві енергії. До речі, ми спостерігали, коли планета ретроградна, вона не сильно впливає на погоду. Отже, тут особливого впливу не буде. Але будуть впливати у нас Уран. В знаці Близнюки, знак стихії повітря вітер. Плутон, хоча він ретроградний, але він в знаці Водолій. І сама планета, планета холоду, льоду, в знаці Водолій теж холод. Це теж вітер ретроградний, але, можливо, трошечки додасть прохолоди якраз у цей період. Білий місяць в знаці Козоріг, знак стихії землі, чорний місяць в Терезах і е, Терезах. І ці от, е, білий та чорний місяць не впливають особливо на погоду, але все-таки ми їх вносимо в графік, щоб бачити все-таки, яка загальна картина в сонячній системі буде на, впливати на Землю, на планету Земля, на погоду на планеті Земля.
І це стосується ця погода більше всього для північної півкулі нашої землі. І особливо це стосується е, тих регіонів, які у нас знаходяться вже в нових кліматичних поясах. Перший, другий, третій кліматичний пояс, тут міні-льодовиковий період, і тут буде досить прохолодно, навіть з цими показниками буде більше морозу і більше опадів. А вже четвертий пояс і далі, то вже трошечки менше, але все-таки міні-льодовиковий період. Він того і так називається, що буде землю охолоджувати. Свідомість повинна і землі, і всіх живих істот, особливо людей, змінюватися. Якщо не буде холоду, свідомість не зміниться. Не зміняться люди і будуть хотіти жити по-старому стабільно. А у природи весь час зміни – це головний закон. Ну що ж, ми сьогодні розглянули з вами погоду на грудень двадцять шостого року. І тепер бачимо, яка картина вимальовується на весь рік. В найближчі дні ми попробуємо зробити весь гороскоп на весь рік і вирішити питання, що і коли ми будемо планувати і робити в зв'язку з цими новими кліматичними змінами, новими кліматичними погодними умовами. Все буде змінюватися і треба до цього готуватися досить добре для того, щоб гарно пройти наступний рік. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам щастя, удачі, здоров'я і гарної погоди у будь-який час року. І в будь-яку погоду хай в вашій сім'ї, в вашій оселі завжди буде затишок і буде тепло. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.